Сьогодні під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова відбулася щотижнева апаратна нарада комунальних підприємств. Обговорювали роботу підприємств, питання фінансування та підготовку до потепління. Начальниця фінансового управління Олена Задорожна звернула увагу на помилки у складанні програм, зробивши зауваження представникам комунальних підприємств та департаментів. Андрій Криштопов підтримав її позицію.
Якщо дійсно в програмах ви або не розумієте, або у вас є якісь сумніви щодо фінансування сум, які ви закладаєте в програму, будь ласка, у вас є профільні керівники, або це директори департаменту, або заступник, або секретар міської ради, або Ігор Олександрович. Тому, будь ласка, якщо ви десь у вас є сумніви щодо складання програм, будь ласка, порадились, і тільки потім керівники погоджують ці програми фінансування з відділом фінансів нашим.
Теплокомуненерго повідомило, що опалювальний сезон триває, однак підприємство очікує на потепління, після чого буде прийнято рішення щодо подальшого графіка роботи. Автотранссервіс відзвітував про ситуацію на підприємстві за минулий тиждень.
За минулий тиждень було укладено 136 договорів, в тому числі нових 3 по фізліцам і 3 по юрліцам. Три бригади двірників працюють на закріплених ділянках. Станом на звернень не було на утро. По претензійній роботі у нас зроблено задоволено на 145 тисяч з половиною і на розгляді на 164 на 600.
Продовжуються підпали сміттєвих контейнерів. Лише за останню добу сталося дві пожежі. Також відзвітувало про свою діяльність КП «ЖЕО-1».
Щодо наших покрівель, ну, зима, оці морози нам дуже дали взнаки, скажімо так. В тих будинках, де старий рубероїд вже пересохший, у нас було так, що ночі мінус, днем волога, воно все тає, в ці всі щілини вони порозмерзалися, і дуже багато покрівель. На сьогоднішній день у нас 21 звернення по покрівлям, всі вони обстежені. Ну, мінімально, то, що по найоптимістичнішим прогнозам, то, що підсчетом, підрахункам, це 100 тисяч потрібно зараз на покрівлі.
Заступник міського голови Андрій Криштопов нагадав про необхідність ретельного контролю стиків на покрівлях під час ремонтних робіт.
Хочу звернути вашу увагу при ремонті покрівлі, якщо ви з м'якої кровлі, це там рубероїд, да, єврорубероїд робите, звертайте увагу на стики, бо це дійсно ваша робота. Будь ласка, здійснюйте контроль, перевірку після того. І я думаю, що навіть залучайте самих замовників, це наші мешканці, жителі будівель, щоб вони бачили виконання ваших робіт.
На КП «Асорті» відбулися навчання спільно з рятувальниками ДСНС. За їхніми результатами підприємство планує усунути виявлені недоліки. Міський центр благоустрій повідомило про плани на поточний тиждень.
Дорожники вийшли сьогодні з холодним асфальтом у центрі міста.
Електрики по заявкам, а потім продовжують Кишиньовську заміну, поточний ремонт. От. І підрізка дерев Українська, Мічуріна.
Апаратні наради допомагають оперативно вирішувати нагальні питання комунального господарства міста. Перший муніципальний інформуватиме вас про головні події. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.